Усім привіт! З вами я, UnEl1te, і сьогодні я би хотів вам показати е, дві партії проти двох гравців, які мені дуже сильно сподобались. Я сьогодні грав. І давайте е, зараз їх подивимося. Тож, перша партія була. Е, ну, це я зараз показую другу, буду потім першу показувати. Тоді будемо казати, що це друга. Добре, оця от партія, е, вона була капець яка швидка. Я переміг за дев'ять чи вісім ходів. За шість ходів. За шість ходів поставив мат. Це, звичайно, було дуже дивно. Ну, все починається із звичайного відкриття. Потім, ну, кінь на еф три, е, кінь на це шість, е, слон на це чотири. Е, він, щоб, навіщо я це зробив? Щоб потім піти конем сюди і е, зробити йому вилку. Це дуже популярний хід зараз. Е, ну, ось так. Що ще сказати? Так, що далі? Далі він пішов конем на де чотири, е, і це була трошки помилка, е, бо через це я його. Бо через це, ну, зараз, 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 стійте. А, коротше, добре, давайте дивимося далі. І що сталося далі? Е, я походив пішаком на де три, і вийшло так, що він побив мого коня. І тут, тут, коротше, він дуже сильно затупив. Тут, коротше, більше нічого не скажеш. Він пішов пішаком. Подивіться. Бачите оцю от лінію зліва від дошки? Така, яка наполовину чорна, наполовину біла. Вона зараз каже, що в мене перевага в нуль шість матеріалу. Подивіться, як вона зараз е- підніметься. Один хід. Все. Це мат в один хід. Тут, тут все, тут, тут він нічого більше не може зробити. Мат. Це, коротше, якась дивна дуже партія була. Я просто переміг чувака е- за шість ходів. І е- давайте перейдемо до наступної партії. Наступна партія була прикольна. Е, мені дуже вона сподобалася. Е, е, прикол в тому, що вона дуже довго тривала. Я дуже старався, коли грав в цій партії. Е, тож ми поїхали. Зараз ми будемо розбирати цю партію, е, бо цей сайт надає кожного дня безплатний розбір партії. Цей розбір означає, е, що, е, типу, Е, як це би сказати? Ви можете дивитися, чи гарно ви грали, чи ні, і як все було написано, і комп'ютер все вам вирішує. Тож перший хід. Е, король на... Ой, пішак від короля на е, Е чотири. Після цього я походив теж пішаком на Е п'ять. Е чотири, Е п'ять, звичайний дебют. Е, далі слон С чотири. Е, кінь С шість, тому що, щоб просто розвиватися. І не турбу, я не турбувався про це, тому що в мене був, ну, був, був іще один хід. Типу, він має походити раз, два. Далі він походив конем, щоб потім зробити ось так от. Те, що я вам і розказував. Я теж походив конем. Тут я міг програти. Кажу вам точно, чесне слово. Це тут я міг програти. Якби б він походив. Нормально. Ось. Це була помилка. Тому що він ходить. І що мені робити? Я можу... Що? Я можу або ось так от зробити. І все одно нічого не зміниться. Ой, точніше. А, коротше. Тоді він поб'є мого пішака, я поб'ю його. Ну, в принципі, добре, не буду казати, що це був би програш. Тож він ходить пішаком на Д три. Комп'ютер оцінює його в перевагу в нуль чотири пішака. нуль кома чотири матеріалу. нуль кома три точніше. Я теж ходжу за теорією, щоб потім вийти сюди і зробити йому вилку. Це був хороший хід. Він хотів зробити мені вилку, але я зробив просто рокіровку і все. І нічого такого. Далі він пішов конем на С три, щоб... Я не знаю, на що він це зробив, тому що в цьому не було сенсу. Далі я, ходив, я пішов пішаком на, на Д шість, щоб потім слона вивести кудись, не знаю. Щоб у мене був більший простір для дій, так би сказати. Кінь на Д п'ять. Неточність. Але я тоді дуже хвилювався саме про цей хід. Е, і через це я його просто проігнорував. Ну, якби проігнорував, я би міг забрати конем. Звісно. Але я не розумію, чому мені комп'ютер каже, що треба так.
Комп'ютер, чому мені це, ти це кажеш? Давайте подивимося. Чому комп'ютер каже, що мені треба було походити ось так? І. І. Комп'ютер, ти тупий? Мабуть, план полягав в тому, щоб він пішов сюди. Далі я б'ю, і в нього роздвоєні пішаки. Або так. І він навіть ладью свою відкриває. Так що я не думаю, що це був дуже хороший хід. Тож я ходжу пішаком, відкриваю слона. Е, кінь на де п'ять. Е, я ігнорую, не б'ю конем. Тому що якби б я побив, там, дивіться, побив, далі він пішаком, там мені прийшлося би кудись відходити, а я цього не люблю. Тож, е, я відбиваю слон, е, він робить рокировку, я б'ю, він б'є, я тікаю з села. <laughs> Да. Ось тут от, можливо, би був хороший цей. Але я не розумію, чому комп'ютер каже, типу він відходить? Або він може навіть не відходити, він може мене проігнорувати. Ну окей, тоді ми, коротше, тоді е, король, ну, коня на е, де чотири, і, і я закрив ніби цього пішака в клітці. Е, це була помилка, комп'ютер так каже. Е, слон на е три. Тому що е, він мав би е, пішака вивести, далі вивести ладью, е, далі ще щось там зробити. Ну, ви зрозуміли. Там пішака, е, і ще одного. І в нього би була вже стіна із пішаків, до речі. Тож, що далі? Е, тут, коротше, неточності пішли, як я бачу. Помилки, неточності. Щось від мене комп'ютер цей хоче, незрозумілий. Е, він б'є, звичайно, я б'ю. І він походив королевою, щоб атакувати мого коня. Тут, в принципі, його наміри були очевидні, я це побачив. Походив конем е, на е сім. Хоча міг би. А дивіться, як впала моя перевага. Ріл. Ну так, я міг би так походити.
Він би походив якось ось так, щоб пішака закрити. І я не знаю, що мені робити. Я б походив ось так от. Ну, не знаю, що від мене комп'ютер хоче. Тож я походив назад, щоб просто відступити. Він почав атакувати мого пішака ладьєю. Я захистився королевою. Королева тут дуже гарний крок, тому що він захищає усіх пішаків одразу. Прям усіх. Ну, ось цього, ось цього, ось цього. Що в мене без, так би сказати, нагляду стояли. Він атакує мого пішака, щоб потім прорватися. І я б'ю його пішака. Як ви бачите. Ой-ой-ой. Ех. Давайте ще раз пролистаємо. А, так. Я б'ю. І, в принципі, це просто пішак. Вільний був би. Хоча не факт. Бо, по типу, він ось так от бере. Далі я кудись тікаю з села. Е, не знаю. Ну, як ви бачите, тут е, доволі дивні е, ігри відбуваються. Я б'ю пішака, е, він б'є мого ладьєю. А стоп, він же ж так і походив. Е, я відступив, як бачите, і почав атакувати слона. Я побив. І мені комп'ютер каже, що це був чудовий хід. Чому комп'ютер каже, що це чудовий хід, я навіть не здогадуюся. Бо тут кожна би нормальна людина побила. І він б'є мого коня. І я королевою ходжу на Е, на Д два. Звичайно, можна би було і так. Це можна було би зробити. Або ось так. Але я не знаю, він б'є, там я б'ю, він б'є, я б'ю. І в мене кінь вертається кудись взагалі в дивне якесь місце. Е, тож він б'є, я королевою е, з наміром, щоб запобити цього пішака. Е, мені комп'ютер каже, що це була груба помилка. Чому він мені це сказав? Я взагалі е, не знаю. Прям взагалі. Давайте подивимося, чого він мені це сказав. Розбір, наприклад. Показати ходи.
Ага. Зрозуміло. Тобто це, ця помилка вела до того, що я втрачаю, як би кажучи, свого... Ой, він втрачає свого коня. Я зрозумів. Так, давайте далі до аналізу повернемося. Е, і це була груба помилка, комп'ютер мені це теж каже чомусь. Чому не зрозуміло. Бо, по типу, це нормальний хід, я так вважаю. Того, що мій задум був такий, що він б'є, я б'ю. І, по типу, в нього ладья не може нікуди рухатися. Е, він так і зробив, він побив, я побив. І він побив м- цей, мого коня. Ой, точніше, він побив е, мою ладью. І це вийшов ніби такий трейд. Е, е, джі три є неточністю. Але мені навпаки цей хід дуже позаважав, так би сказати. Тому що якби він так походив. Я ходжу так, він втікає, і я забираю. І це... Я, я, я не вважаю, що це був би добрий хід. Тож... А, Боже. Я міг забрати коня. Я міг забрати коня. Окей, це пропустимо. Е чотири. Король на Е чотири. І до чого ведеться послідовність подій? Е, давайте подивимося. Комп'ютер нам покаже. Чому? Він ходить, шах. І по типу, як бачите, він забирає. Ну, я забираю коня. І це, і це, в принципі, виграшна ситуація виходить. Так. Груба помилка, як бачите. Далі я почав атакувати його коня. Він побив мого пішака. Е, королева е, на, на що там? На Е один. Це найкращий хід, як каже мені комп'ютер. Він втікає.
І я його коня відбиваю звідти, щоб він просто не атакував мого пішака. Ну, нащо мені це? Чому мені комп'ютер так каже? От скажіть, будь ласка. Типу, я ось так роблю. Він б'є. Я б'ю, і він б'є. І я втрачаю пішаків. Двох. І що далі? Комп'ютер якийсь тупий. Е, добре, це пропустимо. Він втікає. Не знаю, навіщо він втік сюди. Він мав, мав би атакувати мого ферзя. Звичайно ж. Я зробив шах королю. Я просто хотів нічию. Я йому пропонував тоді нічию. Е, тож я його просто почав шахувати, і він втік. Це була груба помилка, тому що вона веде до того, що він втрачає коня. Е, вилка. І він, я б'ю коня. А, ну да. Ну давайте. Він куди може? Він сюди може. І це мат? Чи ні? Ні, це не мат. Тоді. Да, це мат. І все. Ну так. Я побив коня. Він, він почав атаку на мого коня, щоб змогти там закритися, коли я буду його атакувати. Я коня вивів, щоб він мені допоміг поставити мат, і він цього не побачив. Мат. Все. Я не буду зараз розказувати, що я грав відмінно чи щось таке, бо я бачу, що в мене самого були помилки. Е, я скільки там разів не забрав того клятого коня. Скільки тих клятих разів я не забрав коня. Я навіть не знаю. Е, і ось так оце сталося. Добре, а з вами був я, UnEl1te, і всім пока!